Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, згадкою чуда, явлена архістратигом Божим Михаїлом по захисту християн і храму святого. Чудо, яке відбулося в Хонях, це містечко близь містечка Колоси, Колосянам, послання апостола Павла, це рядом було. Ладікія недалеко. В свій час там проповідали апостол Філіп і апостол Ян Богослов, він в Єфесі був, з Єфеса теж він туди приходив до Філіпа. І в цьому місту, місті вони проповідували, і частина людей увірувала, і сам Іоанн Богослов предсказав, що на, на цьому місці буде присутній архістратиг Божий Михаїл, будуть явлені чудеса. І ось на цьому місці забило чудесне джерело води, через яке подавалося зцілення багатьом людям. Говорячи ще про архістратига Божого Михаїла, ми повинні сказати, що це архістратиг, воєначальник. Воєначальник, тобто глава всього воїнства небесного, тобто глава всіх ангелів. В свій час, у свій час главою ангелів був Дениса, але він возгордився своїм положенням, сам захотів бути Богом, і саме йому архістратиг Божий Михаїл сказав: хто яко Бог? Михаїл перекладається, хто яко Бог? Що є єдиний Бог, а не ти. О, тому то хто яко Бог? Тобто немає нікого іншого, як наш Бог. От. І Апокаліпсис розказує, що архістратиг Божий Михаїл вів війну з сатаною дьяволом і очистив небо духовне, тобто небо, де Господь перебуває, від дьявола і тих падших ангелів, які приєдналися до дьявола. Тому то от він воєначальник. В Святому Письмі він згадується, він являвся Ісусу Навіну, коли ізраїльський народ йшов в землю обіцяну, воюючи з тими племенами, так от помічником для них був архістратиг Божий Михаїл. Завдяки його допомозі отрималися перемоги. О, він допомагав в захисті потім і Єрусалима від асирійського війська. О, тому то раз він архістратиг, воєначальник, тому то йому молиться для захисту, захисту нашої душі від спокус дьявольських, тому що він переміг дьявола. Тому то якщо є наваждення, якісь нападки дьявольські, архістратигу Божому Михаїлу моляться. Моляться і йому воїну, тому що він теж є воєначальник.
Так от, через нього теж являлися чудеса, одне із чудес, яке подавалося, яке, да, подава, які подавалися через його ходатайство перед Богом. Це було ось це місце і це святе джерело. І от одному чоловіку, у якого донька не розмовляла, архістратиг Божий Михаїл явився і каже: іди в то містечко, там є джерело води цілющі, і нехай донька поп'є, Господь дарує зцілення. І батько пішов, дав попити, і донька заговорила. І от батько, маючи достаток, і він збудував храм в честь архістратига Божого Михаїла. О, це було ще в перші віка, коли поруч були і язичники, і благодіння на церкву, але храм існував. І там юнаком прийшов в храм Архіп, який шістдесят років прослужив панамарем. Був благочестив, був молитвенник. І от язичники, які жили навколо і поруч, вони злобствували, тому що багато людей через ці чудеса, які подавалися через це джерело, через молитву, вони злобствували, тому що їх менше ставало, багато людей увірували у Христа. І от вони вирішили знищити храм. І поруч протікали дві річечки, і вони почали копати так, щоб ці річки з'єднати, сформувати нове русло і направити цю воду на храм, щоб воно просто, об'єднавшись дві річки, змили, знищили ось цей храм. І от святий Архіп, бачивши ці зусилля і розуміючи ту загрозу храму, він молився Богу і молився архістратигу Божому Михаїлу, щоб він захистив. І архістратиг Божий Михаїл почув молитву церкви святого Архіпа. Коли вода потекла, то видимо для людей явився архістратиг Божий Михаїл і перед храмом списом ударив, і утворилась щілина, в яку вся вода і пішла, так що храм остався нетронутим. Хоне – це є щілина, тріщина, О. Або отвір. О, тому то така і назва. Чудо в хонах, колись у того отвора, де архістратиг Божий Михаїл воду відвів від храму, захистив. Тому то, як тоді і тепер, архістратиг Божий Михаїл з церквою. Раніше був от з народом Божим єврейським, який йшов в ту святу землю, а тепер от він захищає і церкву Христову, тому то от ми поставили службу, молилися, що він був і захисником для нас. Перш за все, для наших душ, ми завдяки його заступництву перемагали всі оті спокуси і нападки дьявольські, ну і в тому числі був захисником він і для нашої церкви, теж беріг від нападків. Що е, е, ті води нападок, які є зараз на церкві, знову вони ушли в підземелля, а церква Христова сіяла благодаттю Божою, і люди в ній знаходили спасіння. Тому то архістратиг Божий Михаїл, моли Бога о нас. Спаси Господь. Сейчас ви приложите.